Оце, що залишилося із церкви на згарищах, оце чеканка із Біблії. Це теж з якоїсь релігійної літератури. Оце останки від дзвонів. Оце все різні підсвічники, лампади від нашої церкви. І я думаю, що це воно останеться на, на, на покоління. Побачать люди, що орки зробили із, із нашою церквою, яка була московського патріархату. Ну, це все ж таки пам'ятка. Кирил той, хай побачить, що вони натворили, і це ж вони не одну церкву, понімаєте?
Україна різна. І в кожному її куточку приховані сенси – в архітектурі, в мистецтві, в культурі. Проте ворог прийшов, щоб відібрати це.
Старі люди говорять про те, що німці того не робили, що зробили росіяни.
Росіяни розбомбили стадіон Гагаріна, це якесь божевільне.
Ми вільна нація, ми вільний народ.
Це війна і ціннісна, екзистенційна війна. Це знищення українства.
Така місія, такий час випав в історію України саме для нас.
Неможливо зруйнувати те, що було надбано віками.
Лук'янівка – старовинне село, яке має довгу історію, адже воно існує вже майже чотириста років.
Це е, карта Боплана. Тут е, на, наше село, е, село Лук'янок. Це на французькій мові, це десь тут Лук'ян.
За чотириста років Лук'янівка пережила чимало потрясінь. Та у лютому дві тисячі двадцять другого сталося те, що і досі не вкладається в голові. До селища зайшли російські танки.
По селу вони пройшли, піхота їхня пройшла. Ну, стукали людям, кричали, там, не виходьте, ховайтесь, ми російська армія. Наше село із трьох сіл нашої громади пострадало саме більше. тридцять один будинок зруйнований повністю, практично, згаревши або зруйнований. сто двадцять пошкоджених будинків.
Лук'янівка перебувала в російській окупації майже місяць.
Вони сказали, щоб так як хто старший в селі, щоб прийшов до них утром на зустріч. Прийшли, здрасте, здрасте. Він же ж далі задає питання, а чого у вас народу так много здесь? Я кажу, так ми живемо тут. Да. Такий задумчивий він, взгляд його був. Ми ж задали йому вопрос, нам як бути з гуманітаркою, як завозити хліб людям? А він каже, беріть і завозіть, ми будемо пропускати. Ми поїхали в перший день, купили хліба і завозили туди. Садиться цей командир їхній з, з, этим, з радіостанцією, з усім в машину. Мені під висок теж автомата, один Толі водителю, другий мені. І їдемо в ту сторону села. Було відчуття тільки хоча б назад виїхати, або не забрали в плен. Як тільки на цю сторону заїжджаєш, тув-дув, вистріли, обстріли, блін. Ти йому кажеш, може, ми назад вернемося. Он, нет, у вас есть час времени съездить и раздать этот хліб. Все. Що ти йому скажеш?
Під час одного з таких обстрілів двадцять п'ятого березня росіяни зруйнували і головну пам'ятку Лук'янівки, побудований ще у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році храм Вознесіння Господнього.
Оце був е, центральний вхід у, у, у церкву. Віруючі люди її відвідали, як кажуть, кожного тижня. Тут е, хрестини проводили. Е, ну і, звичайно, коли люди, люди помирали, то місцевих жителів е, приносили тут. Тут було відспівування е, за покійним. Архітектура, наприклад, у нас дуже прекрасна була церкви. Іконостас був красивий, яка не, не в кожній церкві, тим більше, що він старовинний, тим більше, що він, яка, ну, ну, намолений, понімаєте чи ні? От в чому діло. В чому цінність і, і цієї церкви?
Для віруючих навіть маленького села її храм, ну, це, це щось сакральне. І втрата, вона для цієї спільноти сільської не менша втрата, ніж якихось там великих будинків.
Храм Вознесіння Господнього був важливим не тільки для Лук'янівської громади, а й цінною пам'яткою для всієї України. Бо таких старовинних дерев'яних церков залишилося не так багато, бо в тридцяті роки більшовики знищили безліч таких храмів.
В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році цю церкву закрили. І тут був сільськогосподарський склад нашого колгоспу.
А потім уже, як зайшли німці в сорок першому році, то цю церкву відкрили. І так вона більш не, і не, не закривалася. Зайшли орки, я не можу навіть сказати, що вони це росіяни, розумієте, бо ну, Росія, Русь, Київська Русь, воно щось це, да, ми розуміємо, що це вони цю е, назву вкрали і е, просто не, невдобно їх називати, що ви росіяни. Скажу, що зайшли орки. Старі люди говорять про те, що німці того не робили, що, що зробили росіяни. Я бачу, як вона горіла, хоча був обстріл великий, багато людей у погребах сиділо, я теж так оце відкрию, подивлюся, ага, хата та горить, хата та горить. Вийшов на погребник, дивлюся, коли церква, вона таким трикутником палає. Кусок желіза по крівлі летів вище от отих дерев.
Православного агресора, що прийшов в Україну зі своїми скрепами, не зупинило те, що цей храм належав до Московського патріархату.
Переважна більшість зруйнованих храмів, молитовних будинків, вони належать Українській православній церкві, яка до певного часу була в єдності з Московським патріархатом. Це дійсно церква-перевертень. Її структура, вона спрямована на те, щоб проповідувати апологію смерті, апологію війни. І це є, ну, я б сказав, таким прямим порушенням християнського вчення. Створення ідеології руського міра пройшло не без участі того ж патріарха Кирила і взагалі Російської православної церкви. І вони не тільки фундатори цієї ідеології, вони закликають до війни, вони фактично, фактично благословляють на цю війну. І оце ми і бачимо зараз на прикладі цієї масової руйнації молитовних споруд, храмів, мечетей, синагог. Розумієте, що, що сучасна війна – це ж не тільки збройна війна, це знищення українства, це знищення нашої ідентичності. І тому можна вважати, що це війна і ціннісна, екзистенційна війна.
За перші сто днів повномасштабного вторгнення до Православної церкви України перейшло понад шість сотень громад, які до цього належали до Московського патріархату. І щодня ця цифра збільшується.
Вся Україна побачила, що це таке росіяни. До московського патріархату в даний час дуже-дуже негативне ставлення, яке вони принесли нам горе, які відчай принесли, скільки нещастя принесли.
Будь-яка війна – це певний катарсис, тому що ми нація травмована, і нам треба відрефлексувати цю травму, проговорити цю травму, тобто випустити її назовні. І з цим треба працювати. Тобто працювати, деокуповувати цю свідомість, звільняти її, показувати той, той самий перспективний шлях українського православ'я.
Настоятель храму Вознесіння Господнього був представником Московського патріархату. Він залишив свою громаду один на один із ворогом під час окупації. Лук'янівці цього йому не пробачили.
Ми визвали цього ж батюшка, він не приїхав. Приїхали представники української церкви нашої. Люди пішли за українським патріархатом, сказали, нам цей батюшко московський не потрібен, тому що церква згоріла, село зруйноване. І він служив Кирилу, грубо говоря. Всі люди проголосували відмовою. Московський патріархат, щоб його тут і не було.